Козироги, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 30 червня по 6 липня. І так, козироги, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. Козироги. Так, що у нас тут перевернулось? Маг. Козироги. Лідери, все в них виходить, все виходить. Можливо, вам потрібно взятися за якусь справу, за яку ви боїтеся. І сім мечів. Обережно, є хитра людина біля вас. Понеділок. Понеділок королева кубків нам буде говорити про водяну стихію, рак, риби, скорпіони можуть бути присутні у вашому житті. Тобто, можливо, ви будете комунікувати з цією людиною. Людина така емоційна, емпатична, м'яка. Можливо, це ваша мама, бабуся, дружина ваша. Да? Тобто людина отака, яка хоче зігріти весь світ. Можливо, це буде ваша енергія, ви будете отак себе проявляти в понеділок занадто емоційно, занадто емоційно будете все сприймати, да? Тому що королева кубків, вона така і собачок пожаліє, і дітей обігріє, і всіх треба спасти на цій планеті. Тому може бути, що це буде ваша енергія. Вівторок. А вівторок у нас є вісім кубків, яка буде говорити про те, що ви хочете звідкись піти з роботи, стосунків, від негативних якихось звичок. Вісім кубків нас завжди говорить про уход, про те, що ми йдемо з того місця, де нас не влаштовує. Да? Є якийсь стан речей, де людина вигоріла, де її не цінять, де вона бачить, що вона не приносить, на її думку, користі, да? І вона хоче піти там, де вона віднайде ту емоцію. У вівторок буде от такий, наприклад, стан речей, коли у вашій голові от зізріє такий план, що вам потрібно змінювати щось і уходити в кращі десь часи, світи і так далі. Середа. А в середу у нас є 6 пентаклів. Буде говорити про фінанси, про те, що десь хтось вам може кинути якусь копійочку, да? Якась надбавка, премія, якісь кошти до вас прийдуть неочікувано. Можливо, вам потрібна якась допомога і вам її нададуть. Да? Можливо, ви будете звертатися за допомогою до якоїсь людини, як мені поступити, як мені краще зробити, куди мені піти і так далі. І така людина в середу у вас може бути, яка от дасть вам пораду якусь, як вам краще поступити. Карта може говорити, що це можете бути ви. Тобто ви вирішите десь кинути якісь фінанси, допомогти комусь, да? Тому що карти такі емоційні 2 дня. Можуть говорити про те, що знову ж ви десь захочете комусь допомогти, зробити якесь благе діло. Четвер.
В четвер у нас є сім пентаклів. Ну, сім пентаклів нам буде говорити про те, що ви незадоволені можете бути якимось результатом, очікування якогось результата. Да? Людина терпеливо доглядає за деревцятком, да? Очікує свого результата і думає, коли ж то дерево дозріє і дасть свої плоди. Це день, коли ми, знаєте, починаємо копатися в собі, сумніватися, може, я щось неправильно роблю, може, я щось не на тій роботі, можливо, я десь не туди іду, буде день такого копання, сумнівів і так далі. Ну, в цьому дні ми маємо знати, що нам потрібно просто набратися терпіння. Да? Думки розігнати, сумніви відігнати, просто працювати в тому напрямку, в якому ви працюєте, і це дерево таке виросте. П'ятниця. Карта імператора. В п'ятницю у нас може бути присутній знак зодіака Овен. Можливо, буде комунікація з такою людиною. Можливо, це буде енергія карти імператора тоді, коли людина задоволена собою. Вона відчуває себе імператором, вона в стабільному положенні, є якась впевненість в завтрашньому дні. Да? Імператор, він собі знає, куди він йде, чого він хоче, він досягає того результату, який йому потрібен. І це буде говорити про те, що, можливо, в п'ятницю у вас буде така енергетика. Знову ж може бути комунікація з такою людиною. По цій карті в нас дуже часто показує батька, можливо, ви будете з ним багато спілкуватися, в чомусь допомагати, можливо, він буде вам допомагати в чомусь. Да? Тобто людина така може бути присутня. Субота. Туз жезлів. Туз жезлів нам буде говорити про те, що ви загоритеся якоюсь ідеєю, ділом, якимось новим починанням, можливо, новою людиною. Туз жезлів – це я хочу, мені воно подобається, я ним гору, я бачу його. І от, знаєте, буде такий вогняний прям запал, щось робити, творити, починати якісь нові починання. Знаєте, от, я от бачу оце от так і все, і я вже його розпочинаю робити. Да? От є в нас такий день, коли ми захочемо щось зробити в своєму житті, і в голові в нас загорається ідея, що я його хочу. Неділя. А в неділю є 5 кубків. Дуже знову ж багато емоцій, якась тут загорілися, а тут, можливо, потухли, а можливо, такий стан, що тут загорілися, але щось пішло не по плану, і це вас емоційно спустошує. Да? П'ятірка кубків де говорить про те, що щось пішло не так, да? Є якийсь стан речей, який може козирогів засмутити в неділю. Знову ж таки, три кубки у вас розлито, а два то ні. Да? Тобто поверніть голову, віднайдіть той потенціал, віднайдіть ту емоцію, віднайдіть ту енергію, вона є у вас. Да? Ну, дуже багато може от засмутитися через якісь маленькі негаразди, і емоційно це може вас от засмучувати в неділю. Порада для козирогів на тиждень.
П'ять мечів. А п'ятірка мечів нам буде говорити про те, що якщо на вас цього тижня нападають, то ви маєте відбиватися. Не знаю, де це може у вас програтися, може бути і тут, тому що королева кубків, знову ж, це багато емоцій. Да? Карта буде говорити про те, що якщо ви вступаєте в битву, ви маєте знати, що ви або переможете, або програєте. Тому звертайте на це увагу, але знову ж таки, якщо на вас нападають, ви маєте відбиватися. Не стояти чекати, коли там щось буде, да? А все ж таки відбиватися. Ну, якщо і програли, то прийміть, <laughs> будь ласка, цю поразку. І так, козироги, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!